Передати тепло крізь сотні кілометрів можливо. Юні вінничани збирають допомогу для дітей з Балаклії, яких у деокупованому місті на Харківщині проживає близько 2000. Збір проходить в рамках акції «Від дитини до дитини». Одними із перших своїми іграшками, олівцями, фломастерами та солодощами вже поділились вихованці центру «VinSmart».
Я сьогодні приніс от такі от машинки, приніс печенюшки, приніс сок.
Організували збір, щоб внести хоч трішки радості у вкрадене війною дитинство.
Такими акціями ми привертаємо увагу, що дітям в Балаклії дуже погано, в них немає щасливого дитинства, а також нашим вінницькі діти, що вони можуть співчувати. Їх вчимо співчуттю до інших дітей.
Приєднуються до акції учні Вінницького технічного ліцею.
Я приніс різноманітні речі по типу книг, щоб діти могли відволіктись у свій вільний час від війни і всіх подій, які зараз, на даний момент є в нашій країні. Потім ще ігри розвиваючі, типу кубик Рубік.
Учні принесли більше 10 пакунків та ящиків із допомогою. Всередині навчальна література, смаколики, настільні та розвиваючі ігри.
Я вважаю, що в такий важкий час, якщо є можливість, то ми повинні допомагати, а людям, яких на даний час якісь проблеми, там, тому я принесла книжки, солодощі.
Я думаю, вони зрадіють насамперед не тільки через важливість там книжок чи якихось солодощів, що вони будуть знати, що ми про них пам'ятаємо і розуміємо, що це місто-герой, і ми не забули про них.
Акція «Від дитини до дитини» – ініціатива Вінницького «Вінсмарту», до якої приєднуються заклади освіти та культури міста.
Наші діти відгукнулися і, як бачите, досить активно приносять ті речі, якими бажають поділитися своїми однолітками, щоб відволікти хоч якось їх від тих подій, які на сьогодні тривають, на жаль, в нашій країні. Ми єдина країна, ми єдина українська родина, і в родині завжди має бути підтримка.
Передати маленьким балаклійцям презенти може кожен вінничанин. Акція триватиме до 7 квітня. Приносити смаколики, книги та канцелярію можна до навчальних закладів, центрів підліткових клубів, бібліотек та спортивних шкіл. Зібрані пакунки адресатам на Харківщину доправлять волонтери міжрегіонального координаційного гумштабу.